Доброго дня, дорогі кролівники! В сьогоднішньому відео я вам розповім більш детальніше про породу Каліфорнія. У тисяча дев'ятсот двадцятому році жителі С Ш А вперше почули про таку породу, як каліфорнійські кролі. Виведена вона була угорцем каліфорнійським американцем по імені Джордж Вест. Споконвічно порода вважається гібридною, однак згодом про каліфорнійських кролів стало прийнятно говорити про їх самовільну породу. Усі наявні позитивні якості кролики даної породи успадкували від своїх предків радянської шиншили, новозеландської білої і російської горностаєвої. Методом подібного схрещування було одержати скоростиглої породи із прекрасним хутром. Порода була широко розповсюджена у усіх регіонах України і налічує, і налічується понад вісім-десять тисяч маточного поголів'я. Для представників каліфорнійської породи характерне особливе офарблення, що відрізняється від їх кролів інших порід. Основне офарблення вовни тварин – біле, хвіст, вуха, лебед і пофарбовані в чорний колір. Плями повинні бути яскраво окреслені з іншими і чіткими границями. Ока каліфорнійських кролів зазвичай червоного кольору. Це кролі з добре розвиненим і злагодженим типом тілесної форми і короткою шиєю. Лебеди представники даної породи так само короткі, е, так само короткі і дуже товсті. У загальному і цілому порода ідеально відповідає всім категоріям м'ясних порід. Вона займає друге місце по м'ясних порід. Іноді зустрічаються кролики з плямами шоколадного та бузково-блакитного кольору. Новонароджені кроленята важать всього сорок п'ять грам, але все, але вже до півтора-двох місяців при гарному і якісному харчуванні набирають до двох кілограмів. До чотирьох місяців ці показники зростають до трьох кілограмів. П'ятимісячні кроленята вважаються три з половиною кілограм. Після досягнення даного віку кролики знижують темпи набору ваги і, звичайно, в цей час їх починають використовувати за призначенням. Свою повну остаточну вагу каліфорнійці набирають до семи місяців з показниками, що коливання на рівні чотири з половиною — семи кілограмів. Статеве зрілість у них поступає вже до п'яти місяців, після чого вони з легкістю вступають у злучки. Одна кролиця в одному укропі може принести до вісімдесяти кроленят. Таким чином, за один вдалий рік ви зможете одержати до тридцяти п'яти сорока кроленят, а то, а то й може й більше. Особливо визначають материнські якості кролиць і їх підвищену молочність. Тварини використовують в якості виробників, живуть до п'яти років. Прошу підписатися на мій YouTube канал та поставити лайк. Підтримайте українське.